Гарно. <laughs> Кіре, ти чого?
Рита, ти що? Ти боїшся мене чи що? Я не перший рік біля тебе кручуся, а ти досі боїшся? Я ж в Англію цю поїхав, так старався поїхати, щоб бути ближче до тебе. Ну і в компанії твого батька працюю, щоб якось бути поруч. Я весь цей час все намагаюся дорости до тебе, але якось не виходить. Рито, я ж кохаю тебе.
Кіре, ти дуже хороший. Я справді розумію, що ти найкращий чоловік у моєму житті, і я ставлюся до тебе з теплотою, але розумієш,
Не треба.